Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Львові жінки заблокували Т Ц К, які намагалися потрапити в спортзал і мобілізувати чоловіків. Двоє відвідувачів спортзалу сховались у підсобці. Військові намагались потрапити туди, проте жінки не дозволили це зробити. Вони почали вимагати документи. "Що ви робите? Ви замок ламаєте, хто ви такі? Покажіть документи. Це приватна територія, давайте ви не будете нам хамити", говорили вони. Чим завершився інцидент, наразі невідомо.
Прошу.
Ваші документи, хто ви такі? Ні, я не бачила ваших документів.
Ну ви перепрошую, це законно, що ви робите? Ви замок ламаєте.
Ви, ви... А ці двері закриті, ну, все. А що ви взяли, що там є людина?
Що ви взяли, що там людина?
Тому що ми бачимо.
Хто стукав?
Хто стукав?
А ви хто? Покажіть, будь ласка, ваші документи. А хто ви такі?
Ми люди.
Ну і що?
Люди, це є приватна територія, це є власність, це є, це є приватне підприємство.
Публічно допустимо місце.
Це є приватне підприємство, Яке платить, яке платить податки і дає гроші. Ви це робили ті двері? Ви будете їх ремонтувати потім?
Звичайно.
Так?
Звичайно, ні. Покажіть документи для початку.
Я представник держави, і держава вам зремонтує.
Покажіть документи.
Так.
Ви представник держави, покажіть документи.
Так.
Я не бачу ваших документів.
Я вам зобов'язаний.
То, напевно.
Так.
Якщо ви перевиконавці.
Назвіть мені форму закону, я вам покажу.
Давайте так, покажіть закон, чому ви тут.
Давайте не будете ви хамити нам, ні? Їбать, мені ще страшно аж стало.
Чекай, бо я.